Вправа 690. На спорудженні будинку працювало три бригади. У першій бригаді 8 робітників працювало 10 днів, у другій 10 робітників працювало 9 днів, у третій 6 робітників працювало 12 днів. За роботу всі три бригади разом отримали 141 570 гривень. По скільки гривень отримала кожна бригада, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Ну, якщо так, то давайте для початку дізнаємося, а скільки ж всього днів працювали робітники у першій бригаді. Там було 8 робітників, вони працювали по 10 днів. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто ми 8 множимо на 10, і це дорівнює, записуємо 80, в дужках записуємо чого днів. Це в нас працювали робітники у першій бригаді. Гаразд? Ну що ж, аналогічно у другій бригаді 10 робітників працювали 9 днів. Тоді записуємо друга дія. Тобто ми 10 множимо на 9, ну і це буде дорівнювати 90. У дужках записуємо чого днів. Це у нас працювали робітники. Працювали робітники у другій бригаді. Є. Ну що ж, а у третій 6 робітників працювало 12 днів. Ну що ж, давайте визначати, скільки днів це буде. Записуємо третя дія. 6, що множиться на 12. Це дорівнює. 6 на 10 – 60, 6 на 2 – 12, разом буде 72. Записуємо в дужках чого дні. Отже, 72 дні. Це у нас працювали робітники у третій бригаді.
Гаразд. Ну що ж, оскільки треба ці гроші поділити, то їх треба поділити відносно того, скільки днів вони працювали. Тобто всього, щоб побудувати будинок, було витрачено отака кількість днів, бо продуктивність всіх робітників однакова, то давайте дізнаємося, а скільки ж всього днів було витрачено всіма трьома бригадами на будівництво будинку. Отже, записуємо тоді четверта дія, тоді 80, перша бригада, плюс 92 бригада, плюс 72 третя бригада. Це дорівнює. 80 плюс 90 це буде 170. А 170 плюс 72 це буде дорівнювати 244, 242, 242. В дужках записуємо чого дні. Це у нас витрачено на спорудження. Витрачено на спорудження. На спорудження. На спорудження. Гаразд. Тобто на спорудження будинку всього було витрачено 242 дні. Ну і цю суму, що вони отримали всі разом, 141 570 гривень, потрібно поділити на цю кількість днів, тобто скільки коштує один день знайти. Ну що ж, записуємо тоді п'ята дія. Тобто 141 570 потрібно поділити на 242. І це дорівнює. Ну що ж, куточком ділимо, щоб дізнатися, чому дорівнює частка. Записуємо 141 570, що ділиться? Що ділиться на 242. Ну що ж, 1415 ділимо на 242, це буде 5. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 1 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 2 – це 12.
Віднімаємо. Так, 5 мінус 0 – це 5, 1 мінус 1 – це 0, 4 мінус 2 – це 2. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, дописуємо 7. Так, 2057 ділимо на 242, це буде 8. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 на 4 – це 32, плюс 1 – це 33. 3 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 3 – це 19. Віднімаємо. 7 мінус 6 – це 1, 5 мінус 3 – це 2. Так, далі 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. 2 мінус 1 – це 1, мінус 1 – це 0. Попереду не пишемо, дописуємо 0. 1210 ділимо на 242, це буде 5. Ми вже множили. 5 на 242 це буде 1210. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Ділення завершене. Ну що ж, записуємо, що в нас вийшло 585. У дужках записуємо чого? Гривень. Блін, та що ж ти будеш робити? Це дорівнює 0. Ну що ж, записуємо тоді, що частка в нас дорівнює 585. У дужках записуємо чого? Гривень. Так. Ну що ж, це в нас буде вартість одного дня роботи. Гаразд. Ну що ж, за один день роботи можна отримати 585 гривень. Перша бригада працювала 80 днів. Ну що ж, 80 днів по 585 гривень. Записуємо тоді шоста дія. Отже, 80, що множиться на 585, і це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Ці множники я поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді 585, що множиться на 80. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо 4, запам'ятовуємо. 8 на 8 – 64, плюс 4 – це 68, 8 пишемо 6, запам'ятовуємо. 5 на 8 – це 40, плюс 6 – це 46. Дописуємо 1, 0. Ну що ж, у нас вийшло 46 800. Записуємо, що добуток дорівнює 46 800. У дужках записуємо чого гривень.
Це у нас отримала перша бригада. Гаразд. Ну що ж, друга бригада. Записуємо сьома дія. Друга бригада, вона працювала 90 днів. Робітники там працювали 90, що множиться на 585. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити на 90. Так, добутки міняємо місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 585, що множиться на 90. Множимо. 5 на 9 – 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 9 – 72, плюс 4 – це 76. 6 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 5 на 9 – 45, плюс 7 – це 52. Дописуємо 1, 0. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює 52 650. У дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас отримала друга бригада. Є. Ну що ж, третя працювала 72 дні. Ну, тоді записуємо восьма дія. 72 множимо на 585. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 585. 585, що множиться на 72. Множимо. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 на 2 – 16, плюс 1 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 2 – це 10, плюс 1 – це 11. 5 на 7 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 8 на 7 – це 56, плюс 3 – це 59. 9 пишемо, 9 пишемо, 5 запам'ятовуємо. Далі 5 на 7 – це 35, плюс 5 – це 40. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас буде 0. 7 плюс 5 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 9 – це 10, плюс 1 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 0 плюс 1 – це 2, тут у нас буде 4. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює 42 тисячі 120 42 120 у дужках записуємо чого гривень. Це у нас отримала третя бригада. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. По скільки гривень отримала кожна бригада? Ну що ж, записуємо перша. Отримала 46 тисяч 800 гривень. Друга. Записуємо 52 тисячі 650 гривень. Ну і третя. Записуємо 42 тисячі 120 гривень. Ну що ж, ось таке завдання з громісткими цифрами на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.